Хорош. Ну, ти на досвіді, да? Як тільки злива, гром і молнія, все, попросив заміну, <laughs> пішов у роздягальню, але, судячи з зовнішнього вигляду, також встиг намокнути і відпрацювати, як там з суперниками на полі.
Та ні, тренери зробили заміну, посчитали, що може я десь трошки втомився, то так. А на полі досить непогана гра, навіть з нашої сторони. Суперник теж такий специфічний, сказати, що вони дуже сильні, але хорошого рівня команда. Ну, у нас були свої моменти, де ми могли виходити вперед і не один раз.
Слухай, ну дійсно, там стихія, все інше, і тим не менш сьогодні Кудрівка, ну, дає рух, дуже багато гарних взаємодій, таких пас пішов, і поки <laughs> не забили.
Я скажу, що в таку погоду ще легше грати, тому що дощ, нема такої сильної жари, нема вітру, просто поле швидке і в таку погоду ще приємніше грати просто.
Якщо порівнювати всіх суперників, з ким вже грали, це найважчі або були суперники, які додавали?
Ні, були суперники тяжчі. Ну, як для мене, були суперники важчі. То, що ми виграли 4-0, ну, мені здалося, що Тренчин в другому таймі, команда, яка вийшла в другому таймі, була дуже серйозна. І вчора Федеріція теж непогана команда. Ну, ще сказати за Малішеву, але то був наш перший спаринг, тому такий результат. Мені здається, що якби ми були трошки свіжіші, то був би краще.
Черговий спаринг, чергові думки, але сьогодні, ну, здавалося, що команда і швидкість додавала, і моментів було більше. Не забили так, але на фоні Сілекса Кудрівка виглядала впевненою. Як ви побачили цей матч?
Ну, я з вами згоден. Да, ми сьогодні, так як складалась гра, то не хочеться, да, там, під навантаженням, як там суперник. Але сьогодні сподобалось те, що ми діяли дуже гарно на м'ячі, і проти м'яча ми дуже гарно були у нас. Я вважаю, якщо б ми реалізували ті моменти, то, можливо, б і крупний рахунок можливо бути. Практично нічого суперник не создав біля наших воріт. Там якісь там були там підходи, да, але ми з цим справилися. І це гарне те, що ми вже другу гру на зборах граємо на нуль. Тобто з сьогоднішнього поєдинку ми можемо позитив, да, тобто зіграли на нуль. Це дуже гарно, але хочеться, щоб ми ще й забивали м'ячі. У нас гарні були моменти, треба реалізація в цих моментах.